Всім привіт! І сьогодні я б хотіла відкрити всі яйця, що тут можна купити. Ну, незважаючи на нову п'ятницю, я знімлю про це інше відео, а сьогодні ми зараз будемо відкривати ці яйця. От такі от у мене яйця зараз є. Я думаю, почну з самого дешевого. І ще, якщо тут будуть якісь люди ходити, то вибачте, я не на приватному сервері. Зараз я його вилуплю і покажу вам. Так, і мені випала от така мишка. Зараз ми будемо вже вилупляти от це яйце. І на останньому завданні я покажу, що мені випало. Вибачте, що так різко, я б хотіла вас попросити підписатись на мене. Тому що тут дуже часто виходять нові відео. Ну, буквально раз в 2 дні, а YouTube шорти виходять кожен день. Я закрию очі, мені дуже просто інтересно. Я от зараз закриваю очі, я закрила. Я нічого не бачу. Так, відкриваю. Що мені коргі? Я так рада. Він ж у мене не було ні разу ультрарарки. Я дуже рада, чесно. Типу, в цьому інвентарі в мене не було ультрарарки. Я дуже рада цього коргі. Він дуже миленький. Такий мілаш. О, дивіться на нього. Добре, зараз я приступлю до другого яйця і покажу вам знову на останньому завданні. Ну, от таке у нас вже яйце доволі вже круте. 750 це не так уж і мало коштував він. Тому я думаю, що мені щось інтересне випаде. Ну, подивимося. Так, ну просто дуже скучно, тому я буду вам показувати вже, як я виконую завдання, тому що відео вийде дуже коротким. Він захворів. Що, йдемо в лікарню чи йдемо на партію оцей от? Я думаю, підемо ліпше в лікарню. Так. Мені взагалі обновлення в Adopt Me сподобалось, але я почти віддала всіх своїх петів, я думала, що вони повернуться, але не повернулись. Оце обідно, але нічого страшного, усе добре. Так. Давайте я дам йому так скоренько це от яйце. Так, кушай, кушай. От зараз останнє якраз буде. Мені, чесно, дуже інтересно, а що випаде з цього яйця. Тому що з минулого мені ж випало коргі, це не так погано. І ще інтересніше, що випаде з Royal Egg. Так, бистренько біжимо. Так.
Топи. Зараз, коли вже буде біля кінця, я вам покажу, що вилупиться, тому що це дуже довго ждати. Так, ну вже біля кінця, тому я вже включила запис. І ждемо. Ще трішки, от бачите, як це мало. Ого. І що? Я закрила очі. Ну, я б хотіла сказати, що це непогано, але це дуже погано. О, дякую. Коротше. Але немає різниці. Все рівно добре, тому що з минулого яйця випала коргі, ну це вже дуже добре. Зараз ми будемо відкривати вже нарешті. Я дуже рада Royal Egg. Давайте я просто почекаю, поки щось захоче. Там я вже відкрила Royal Egg ще чуть-чуть. Трішечки. Так, це вже останнє завдання і дуже інтересно, що випаде з цього яйця, тому що я лише вроді після того, як я грала, відкрила лише десь, ну, 4 Royal Egg. Ну, типу, коли я почала грати в Adopt Me, а на секундочку я десь грала 2 роки, можливо, не пам'ятаю. Я закриваю очі. Так, мені дуже інтересно. Ну і таке буває, нічого страшного. Ну, і будемо дивитись на наші підсумки. О, так. Мені випав ось такий орангутанг. Така жабка. Ну і сам більше, що мене радує в цій ситуації, це коргі. Він дуже милий, і я думаю, що в мене вийде його затрейдити десь на 3-4 пета. Отак от. І ще мишка. Ну, здається, нормально. Але скільки грошей я потратила? 3000, це дуже багато, здається. Але нічого, мені подобається. Але могло б бути і ліпше, звісно. Ну і цьому ми будемо закінчувати. Усім па-па!